Нехай плачуть наші вороги, росіяни, окупанти, сепаратисти, бо у нас з'явилися е, месники святі і страшні. Зараз всім стало це очевидно, що добровольчі частини, такі як Січ в даному разі, яку, ми, яку я хочу привітати з річницею створення, з річницею їхнього чину, от, вони і фактично є обличчям нашої, нашої армії. Не у всіх добровольчих формаціях є отакий зв'язок, як у е, Січі, е, Карпатській Січі, в Легіоні Свободи. Немає часом того зв'язку, як є у них з січовими стрільцями, з Карпатською Січчю, з Галицькою армією, з армією У Ен Ер, бо вони виховалися на отих книжках, на, на книжках Горліс, Юрія Горліса Горського «Холодний Яр», на моїх книжках. І для мене це велика гордість і радість, що оця моя мрія, яку я багаторічно плекав в всіх своїх книжках, вона зараз набула такого розвитку. Для мене це просто, ну, щастя, що ці хлопці є в історії нашого народу. Ну і, звичайно, хотілося, щоб їх кулі минали і щоб вони з перемогою верталися живі і здорові до своїх родин.